Їдемо вже. Зараз вже будемо. Ой, стоп, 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 П. О, що це за таке собачка і котик? А це, дівчатка, вам. А мені хто? Це усім вам. А тобі, ну, собака кому хочете, але тобі тут немає. Ей, це ж в мене день народження. Не, ніяких ей, в тебе буде ще краще тваринка, яку ти дуже давно хотіла. Серйозно? Да-да. О, потримаєш? Ой-ой-ой, хвилину. Я тримаю, блін. Кладемо. Ну окей, потім заберемо. А ніхто не забере? Ні, тут є напис. Ага, тоді все, зупиняємося отут. Виходимо. Ура! Нарешті день народження почалось. Та куди? Дивіться по сторонам, куди ви їдете. Ви ледве на моїх дітей не наїхали. Хе. Все, давайте йдемте. Ура, свято! На! Все, йдемо. Та почекайте ви. Йдемо! Вау! Відпусти! Та давайте. Тільки нікуди ще не йдіть, ми на вулиці маємо чекати. Ну, хто прийде з нашого садику, да? Там не пам'ятаю. Не пам'ятаю, там хлопчик і дівчинка, от, здається. Уя, я видно і знаю, хто це, і я. Тоді давайте, чекайте, поки вони не прийдуть, а потім можете вже йти гратися. Бо прийде з сестрою одна дівчинка, яка завжди запізнюється. А хлопчик, ну, він, напевно, прийде незадовго. Ура! Будемо з ним гратися. Тільки на вулиці, коли вже ваші оці прийдуть, то тоді вже можна заходити. А я там піду дещо обговорю. Я теж маю піти.
Так ось, давай вставай, сейчас, наверное, прийде. Окей. Ля, ти прийшов уже. Ура! О, привіт. Що це тобі? Ой, ого. Ех, допоможіть. Ой, така тяжка. Що ти туди напхала? Та нічого такого. Малі можуть ти вже гратися, бо вже надоїло за ним слідить. Коли наша подруга прийде з ще одною дівчинкою, то тоді може йти. Та боже, знову. Ще слідить мені за ним. Ні-ні-ні, я тут сліджу за усіма. Ідемо щось поробимо. А, ні, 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 ні. Ви тут можете порозмовляти, побігати, але не заходити всередину. Можете тільки побігати, щось пограти тут, але нічого не робити. В кущі не залазити. Зрозуміли? Ну окей. Ну, хотіла в кущах. Ні-ні-ні-ні-ні, що мені кліщів наловити. Чого? Ну, тоді давай. А давай те доганятки. Окей. Дивіться, тільки нас не збийте. Давайте ми можемо тільки по цьому, а ви можете по камням тільки і по траві. Да. Тоді сходьте. Так, я маю бути перша. А чого це? Бо я зустрічаю гостей, чого це? Ще питають, чого. Привіт, привіт. Тільки по цьому ходи, по траві не можна, бо вони там грають. Я буду доганяти. Я доганю всім. Це тобі? Дякую. Ей, я за вами хочу. О, привіт! Привіт, привіт, привіт. Що ви тут гуляєте? Доганяльки. А можна з вами? Да, я доганяю. Ми не можемо тільки по цьому ходити, можемо по камням і по траві, не можемо тільки в кусті залазити. Окей. Утікай! Ай-яй-яй, ай-яй, ай, куди це? Я усіх догню.
Ви можете вже заходити, бо ви усі вже зібралися. Уа! Так, я тут пейса. Уа! Ого, дивіться! Давайте поскакаємо. Ого, класно в тебе твоїй сестрі день народження. Да. Так, ну ще чекаємо. А на скількох ще чекати треба? На двох з моєго класу. А ти чогось сьогодні зарано прийшла. Ти ж завжди запізнюєшся. Ай, це так. Просто мама вигнала. Бо сказала, запізнися щас, быстро йди. То я і пішла. Так, що ви там возможете? Привіт! Привіт! Це тобі. Ой, а це мій рюкзак в школу можна? Так. Ура! І ти прийшла. Ой. Окуляри зніму. Та давай, ти вже й заходить, та не можна ще. Та нарешті вже прийшов, давай, це тобі. Лабубу? Да, це для усіх тільки вас. Ого. Я тобі теж там лабубу подарувала. Ого! Прикольно. Для усіх це тільки. Від мене теж для усіх. Всім заходити треба. І там треба зняти. Ми вже зібралися. Усі. Видочку, в кого я щось зняти можу. Йдіть на вулицю. І шапки знімайте. Окей. А що нам ще знімати? Та не знаю. Може себе знімати. <laughs> Ви имеете в виду на Ютуб? Ну да. <laughs> Чи на TikTok, чи на Інстаграм. Боже. Все. А ну, всі збирайтеся. Ну, що це таке? Треба до сестричок іти. Що таке? Та це нічого. Давайте зараз вставайте. Так, малі сюди вставають. Так, а ми йдемо. Вже отут будемо стояти.
Малі ось сюди. Ей, уя. А ми пейсі. Ну і що? Нам і нормально позаду. Так. Потім ти. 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 Ну і ви чотири назад. Так, ну то я клоун, буду вас розважати. А я фокусник. Ого, як ви це робите? Це секрет. Зараз буде фокусник. Ні-ні-ні. Зараз нам треба поробити дещо, і ми зараз будемо, ну, сідати з хвилинку. Що ми зараз маємо робити? Я не знаю. Так, маю надію, що на усіх вистачить кульок. Ну так, має вистачить. Так, а скільки вас? 11? Зараз буду хвилинку. 11. 11, ну тоді навіть залишиться дві. О, ну то чудово. І тут от і мильниця. Я. То йди вибирай, які залишаться дві. Окей. Можеш біля стола. Окей. Біля стола я хочу, щоб залишився. Це дуже гарний. Ні, я хочу. А можна обрати з інших місць? Так. Став біля десятки, які залишиш. Все. Ну то окей. Які ти там кольори обрала? Я не знаю, як один назвав. Розовий і фіолетовий. Окей. Тоді зараз я вам буду давати кульки. Тримай. А я хочу інший. Немає іншого, на жаль. Це моя кулька. Та ой, ні, вам я в останньому дам, бо у вас улітають ці кульки.
Так, тобі червоно. Ой, вас теж? Окей, давайте вставайте сюди усі. Ура! Ура! А я... Хвилинку, я хочу біля сестри. Так, а я от сюди стану. Я от сюди. Жовтий за жовтим. Чотири жовтих. Так, окей, зараз я зберу кульки. Ви теж йдіть, а? Да. Тільки малі на оце. Yes. Брати і сестри посередину. Yes. Вони найголовніші. Так, і мене йдеться посередину. Але стоїте як було. Але тут не вистачає. Ну то давай. Тут я тут буду. Ну і давайте зараз я іменинницю спочатку спрошу, як ти хочеш, а тут є рожевий. Да, є рожевий, тоді рожевий давайте. Я хотіла рожевий. Тримай міцно. О, все тримаю. Мені дали прям мій улюблений колір. Ого, я таки люблю колір. Вау, який гарний, гарний такий. О, який гарний, гарний, який. Вам я зараз за хвилиночку дам, але зараз ви готовтеся відпускати, а я вам зараз дам і будете запускати. На три запускайте. Один, два, три. Так, відійду. Все. Ого, як гарно у вас вийшло. Так усе гарно. Ну, та давайте зараз буду розважати вас. Ура!